Просили ласкаво вас батько і мати прийти на весілля до нас погуляти, і ми вас запрошуємо хлібом і сіллю. Приходьте, будь ласка, до нас на весілля. Щирим привітом і весільним маршем зустрічали у сільському клубі глядачів, які мимоволі стали весільними гостями. В основу сценарного дійства лягли старосвітські весільні ладканки, співанки, танці, жарти та приповідки, що передавалися з покоління в покоління старожилами. У головних ролях місцеві школярі та поважні господині.
Уже декілька років підряд традиційно в нашій школі відновлюються стародавні традиції. І цього року ми вибрали тему весілля, тому ми сьогодні святкуємо Драгомирчанське весілля.
Барвінковий вінок, весільний коровай та пляцки, а насамкінець кульмінація весільної забави, пов'язування хустки на голові нареченої. Це символізувало перехід із дівочого життя в заміжнє та утверджувало створення нової родини.
Весільний обряд з ладканням, зі всіма тими такими потрібними обрядами, які вже десь призабулися. Це дуже важливо, тому що ну, десь те покоління, яке колись було без телебачення, без телевізорів, вони ну, якби ще пам'ятають це все, а сьогодні часто густо це десь забувається. Тому дяка всім тим, які сьогодні долучилися до цього свята, до відтворення цих традицій, дяка школі, дяка батькам і небайдужим, які жителям села Драгомирчани, які долучилися до цієї акції хорошої і потрібної.
В наш час все більше людей прагнуть святкувати найважливішу подію в житті за традиціями наших предків. Забава в народному стилі з піснями та танцями, національними стравами на так званому козацькому столі стають справжньою окрасою сучасних весіль, а для українських молодят добрим початком подружнього життя.